Слідуючи слов'янській традиції, наші предки-слов'яни з особливою увагою і повагою відносилися до внутрішнього простору свого будинку, постійно піклувалися про внутрішню чистоту, світло, благосно-енергетичне наповнення оселі. Якщо в родині щось не заладилося, господиня в першу чергу починала з ритуального очищення простору, вимітаючи все деструктивне, запрошувала благополуччя. А особливу увагу очищення приділяла кухні. Чому? Тому що кухня – це зона творіння, де готується їжа для всієї родини. Там постійний рух, творчість. Печеться, вариться, смажиться, аромати, які наповнюють і живлять стіни будинку. Тому так важливо перебувати в благосному, творчому стані, в стані любові. Почистіть цю зону у вашому будинку сіллю, і гроші повернуться в ваш будинок, а борги розчиняться. Ця фраза звучить як шептіння чи замовляння древнього знання наших предків, і за нею ховається певна дія, яка спроможна змінити не тільки ваш простір, а й активно активувати джерела надходження грошей у ваше життя. Це не ритуал, не магія, не щось придумане, а особливе забуте правило, знання, якому слідували в давні часи наші предки. Ці знання оберігали і передавали з вуст в уста, з покоління в покоління. І тільки ті, хто насправді відчував будинок і його енергію, знали, де саме в оселі осядає бідність. І як з допомогою простої солі і живої води її звідти вимити. Сіль – це не просто спеція, це кристалічний продукт, який відноситься до стихії земля і має магічні властивості. Вона пам'ятає, вбирає і витягає все непотрібне. За своїми трансформаційними властивостями сіль подібна до властивостей віску, вощини. І коли сіль попадає туди, де накопичується енергетичний бруд, починає діяти як справжній антисептик, асорбент, який вбирає весь цей бруд. Важливо не сам факт наявності солі, а те, що і як ви з нею робите. Достатньо однієї простої дії, і начебто відкривається простір, потік чи невидима двері, за якими знаходиться достаток.
Більшість людей навіть не здогадується, що в будинку є місце, яке, мов магніт, втягує в себе всі невдачі, створює певні енергетичні блоки можливостей. І якщо цю зону не очистити, гроші починають втікати. Ви заробляєте, а гроші не затримуються, начебто і не витрачаєте безрозумно, але все рівно дірки, мінуси, нестача, борги. Хтось це списує на обставини, хтось звинувачує себе, свою долю. Але істина може бути в іншому, і вона може бути набагато ближче, чим здається. Прямо у вашому будинку і саме на кухні. Достатньо однієї дії, і починаються дива. Все починає розвертатися на 180 градусів. Відчуття чистоти, легкості, ясності, розширення простору і те, що не вирішувалося тижнями, місяцями, починає рухатися. Затримані рахунки приходять, телефонують з пропозиціями, люди, забувши про борги, раптом самі виходять на зв'язок, гроші починають приходити до вас плавно і стабільно. Таке відчуття, начебто якийсь потік води, який звільнили від каміння. Для початку давайте зрозуміємо, як це працює. І так, починаємо з формування свого наміру. Це перше наше завдання в нашому просторі від 40 злиднів до багатства і процвітання. Наступний момент – це увійти в певний стан. Яким чином це можна зробити? Прочитавши молитву, мантру проспівуючи мантру або проговорюючи афірмацію, яка дасть можливість вам увійти в певний стан. Наступне – це жива вода. Ми замовляння, активація, да? Тобто нам потрібно замовити воду, і цю інформацію ви знайдете під цим відео. Наступний крок – це активувати сіль. І знову ми будемо її активувати замовлянням. Це все буде трішечки пізніше. Активована сіль стає ключем, і цей ключ працює тоді, коли ви знаєте чітко, яку саме двері можливостей відкриваєте. Тому так важливо, любі мої, сформувати свій намір, задати мотив.
Більшість людей недооцінюють силу простих речей, але саме в них знаходиться сила. Простота – це не слабкість, а конкретність, конкретика. Чим менше навколо лишнього, тим сильніший ефект. Ваш намір – певний стан, жменька активної солі, жива вода і все. І все починає змінюватися навколо вас. Гроші перестають витікати крізь пальці. Будинок починає дихати легко, простір оживає. Питання у вас. Чи готові ви відкрити очі і подивитися на те, що саме заважає? Чи готові ви вимити з будинку енергію бідності? Пам'ятайте, гроші не люблять хаос. Вони приходять туди, де їм раді, де чисто, світло, не тільки фізично, але й енергетично, де їх чекають, поважають. Це і є та точка, той старт, з якого починається ваш шлях. І так, де ж саме знаходиться те саме місце, яке тягне вас донизу? У відчуття страху бідності. Місце, яке потрібно вимити, почистити і повернути гроші у ваше життя. Сіль забирає бідність, я відкриваю шлях до грошей. Ці слова замовляння запустять процес руху вже сьогодні. Коли ми говоримо про бідність, ми часто уявляємо пустий гаманець, низьку зарплату чи нескінченні борги. Але справжня бідність не в цифрах чи в явних проявах, вона в певних відчуттях, станах, таких як що ти постійно комусь повинен, що скільки би ти не заробляв, не вистачає. А коли з'являється лишня купюра, то відразу її хочеться витратити, позбутися від неї. Ці відчуття тяжкі, неприємні, жахливі, і вони накопичуються в будинку на тонкому плані, як тінь, вбираються у стіни, речі. І якщо нічого не змінювати, це все тільки накопичується та стає постійним мешканцем у вашому будинку. Так, ви можете робити ритуальне очищення будинку, і це потрібно робити. Але якщо ви не почистите саме те місце на кухні, яке найбільше блокує фінансові потоки, ефект може бути незначним. Сіль.
Це інструмент, її сила магії в тому, що вона витягує із речей, поверхні, вуглів те, що незримо оком. Вона працює як провідник, збирає на себе все, що накопичувалося роками. Сліди сварок, образ, злості, претензії, відчуття вини за гроші, які не прийшли. І це все сіль прямо всмоктує, забирає як асорбент. Якщо ви дозволите їй це зробити, запустивши своїм наміром, тобто не просто кинути сіль у воду, а дати їй роботу, назначити задачу, запустити мотив. Ось чому так важливо сформувати намір. І коли ви берете в руки активовану сіль, змішуєте її з живою водою і з наміром, очищення починає працювати. Будинок, простір вас чує і начебто починає оживати. Важливо підготувати спочатку простір, щоб зміни прийшли у ваше життя. Тому ви спочатку робите ритуальне прибирання будинку. Гроші приходять туди, де їх чекають, де чисто, світло, де їх поважають. Саме з таким настроєм потрібно розпочати ритуал очищення будинку і кухні. Кухня – це місце у вашому будинку, яка притягує бідність чи багатство як губка. Як потрібно вимити, щоб змінити все? Перше. Зараз ми поговоримо не про газову плиту, і не про шафи, і навіть не про стіл, хоча вони також вбирають в себе деструктивну енергію. А ми поговоримо саме про кухонну раковину. Звичайна річ, на перший погляд, нічого такого, кухонна раковина для миття посуду, рук, вилити воду. Але саме в ній накопичується те, що блокує фінансові потоки. Кожного дня ви відправляєте туди залишки їжі, жир, каву і воду, засоби для миття посуду, де залишається ваша втома. Хоч раз зловіть себе на думках, емоціях, станах, яких ви миєте посуд. Начебто це все те, що ви зливаєте разом з водою по трубам, і це все накопичується брудом і залишається внутрі каналізаційних труб. І це все створює блоки в цих потоках, по яким могла рухатися вдача. І якщо ви його не почистите, він буде працювати на руйнування. Для очищення візьміть Більшу сіль, крупну, да, сіль, щоб ви її відчували в долонях, в пальцях. Наступне, розчиніть цю сіль в теплій живій воді. Як створити живу воду, я вам вишлю інформацію під цим відео, чи відеозапис замовляння води в обрядах, чи замовте водичку самі. Слова замовляння ви знайдете повідомленням під цим відео. А також зазначте чітко ваш намір в позитивному аспекті. Перемішуючи сіль у живій воді, проговорюючи свій намір, очищайте кухонну раковину від країв до центра, від стінки до зливу. Ви не просто очищаєте метал, ви очищаєте застій, вичищаєте шлях. Робіть це повільно, з наміром. Відмітьте відчуття в тілі, як з кожним очищенням ви себе почуваєте, що саме, які відчуття. Ви можете відчути, як напруга уходить, а з'являється відчуття легкості. Уявляєте, як разом з сіллю уходить втома, безпека, страхи, думки про борги, про нестачу. Начебто ви говорите раковині: благодарую тобі, ти очищуєш мої деструктивні думки, відчуття, а я очищую тебе. Таким чином ви створюєте певний зв'язок взаємодії. Після очищення обов'язково промийте раковину чистою водою. Закріпіть результат. Воду, яка залишилася після очищення, вилийте в унітаз чи на вулицю, подалі від будинку. Віддайте матері землі, якщо є можливість. Хай ця вода уходить туди, там, де немає зв'язку з будинком, і трансформується стихією землі. Після очищення ви відчуєте і побачите зміни, легкість, чистоту, легко дихати, начебто світло наповнило ваш внутрішній простір, ваш будинок і ваше життя. Люди почали посміхатися, справи почали зрушуватися з місця, з'являються можливості і гроші починають текти провідною рікою у ваше життя, так як шляхи очищені, джерела активовані. Бідність – це не вирок, це пиль. Якщо її вимити, простір знову починає дихати, а з подихом приходить і рух, а це легкість, впевненість. Раз в тиждень проводиться таке очищення сіллю кухонної раковини. Тепер це не просто сантехніка, це вхідна двері для грошей. Ще декілька порад для тих, для кого дім – це не просто будинок, не просто стіни, а відкрита дорога до достатку, джерело благополуччя.
Прислухайтеся до прикмет, які передавалися з вуст в вуста нашими предками. І так, перше. Не виливайте воду після прибирання у раковину, особливо після чистки солі. Краще її вилити в унітаз чи на вулицю, подалі від порога, туди, де її місце. Друге. Якщо в день очищення сіль розсипалася, це добрий знак. Сіль бере на себе частину негатива, якщо вона розсипалася ще до початку вашого процесу очищення. В цьому випадку зберіть її бумажним листком чи віничком, щіточкою, заверніть в тканину чи у бумагу і закопайте в землю або спаліть. Тобто трансформуйте її через стихії земля і вогонь з наміром. Забери все зайве, що заважає мені жити в достатку. 3. На слідуючий день після очищення не давайте в борг ні грошей, не позичайте нічого нікому, ні продуктів, ні речей. В цей день це день як перший вдих нових можливостей. Цей день, коли простір наповнюється і активізується. Тепер тут живе достаток. Четверте. Покладіть на підвіконня в кухні 3 лаврових листа і щіпку солю в маленькій тарілочці. Це древній знак оберіг грошей, яким користувалися ще в давнину. Сіль вбере залишки старої енергії, а лаврові листки, як магніт, почнуть притягувати все нове для благополуччя. 5. Завжди на кухні тримайте одну чисту монету, спеціально вибрану по відчуттям. Головне, щоб вона подобалась вам і саме для вас асоціювалась символічно з достатком. Краще її покласти в таке місце, щоб вона дивилася на вхід, проговорюючи в певні моменти. Я знаю, що таке достаток, і я його повертаю. 6. Починайте свої ранки з позитивних відчуттів, думок і образів. Саме ці стани і створюватимуть ваш простір, вашу реальність в благості і благополуччі. Ви можете знайти багато афірмацій, налаштувань, які допоможуть вам у формуванні позитивних настроїв. Перша думка при пробудженні – це налаштування на весь день. Все, що мені потрібно, вже йде до мене, в моє життя. Не жалійтеся, а приймайте, созідайте. Всі ці дії приводять до внутрішнього порядку, ладу, а там, де порядок, туди приходить благополуччя, без шуму і істерики, а просто тихо приходить, так як зараз у вашому будинку є для нього місце.
Продовжуйте налаштовувати ваш простір на достаток і благополуччя. Зверніть увагу на період часу, коли ви чистите сіллю кухню. Краще це робити на молодик, коли зростаючий місяць, і до полудня. Важливо ваш настрій, в якому ви знаходитесь. Я наводжу лад не тільки в будинку, але й в моєму житті. Можна прикрасити свою кухонну раковину різноманітними статуетками, такими як слон в формі рибок, монета або кружка з зерном. З наміром: це моя опора, мій якір в грошах. Я відкрита для багатства. Будьте обережні з конфліктами, вияснюваннями стосунків у будинку, а особливо на кухні. Існує народне повір'я: хто злість в котел кине, те й бідність сам собі і зварить. Моя бабуся мене вчила: доню, вчися виясняти відносини з своїм чоловіком на вулиці. Вийдіть в парк, на галявину, а краще до лісу. І віддайте всі свої деструктивні емоції на трансформацію стихіям, матері природи, а в будинок повертайтеся чистими, помиреними. Ще можна як символ оберіг в кухні, десь в шафі на поличці тримати монету з зерном в носовій хусточці. І час від часу виймайте її, протирайте, благодаруйте її і кладіть назад. Це створює мотив стабільності. Ще одна порада, якщо до вас в будинок хтось заходить і говорить, щось у тебе в квартирі темно, пусто, холодно. Це може бути безсвідома передача негативного сигналу. В таких випадках, коли гість пішов, розчиніть щіпку солі з водою і оцтом та протріть дверні ручки, входну двері, плитку чи інші речі, все, до чого, можливо, доторкалися чужі руки. Запаліть свічку, бажано воскову, пройдіть по кімнаті, нейтралізуючи негативну установу, а потім пройдіться дзвіночком чи благовоннями та відкрийте вікна. Не потрібно якось реагувати на слова ваших гостей, просто будьте уважними. Не всі люди усвідомлюють, що говорять. Так ви уникнете конфлікту. Гроші як гості. Вони приходять туди, де їх поважають, де їх приймають, де вміють сказати «Я тебе чекала». І не важливо, скільки у вас грошей на рахунку сьогодні. Важливо, скільки місця для грошей у вас є в душі. А сіль, вода, раковина і ваш намір – це просто інструменти, з яких починається нова сторінка.
І важливо благодарити простір, бути благодарним навіть за самі незначні, але видимі зміни. Ще декілька порад для підтримки достатку в домі. Не підмітайте будинок увечері. І взагалі не прибирайте ввечері свій будинок. Особливо не вимітайте мусор за поріг. Все, що потрібно прибрати, прибирайте зранку до полудня. А якщо щось розсипалося ввечері, приберіть все і залиште мусор в хаті до ранку, винесете зранку. А якщо після очистки до вас хтось зайшов і щось приніс, це перші знаки, що потоки відкрилися і у ваше життя прийшов достаток. З благодарністю прийміть. Мій будинок наповнений чистотою, світлом і грошима. Я відкрита для достатку. І хай з цього дня все, до чого ви доторкаєтеся, приносить вам плоди благополуччя. Хай кожна ваша дія буде наповнена наміром, а кожен день легкістю, адже ви заслуговуєте не тільки достатку, але заслуговуєте жити в світлі.